Вітаю всіх! Мене просили подивитись, чи зможе Росія вигнати ЗСУ наші, хто там з нашої сторони, з Курської області до 1 жовтня. До 1 жовтня армія РФ зможе витіснити наших з Курської області. Зможе вона це зробити до 1 жовтня, як було заявлено. П'ятірка кубків. Ні. Це відповідь ні. Я беру цю колоду чому? Тому що це більше політичні моменти. Я візьму іншу колоду, але ні, вона не зможе це зробити. Дивіться, як що випадає. Там тупік, випадає тупік. Тобто вони загнані в такий тупік, що і двійка пентаклів, вони нічого не можуть з цим зробити. Україна має допомогу. Досить підтримку серйозно в цьому питанні більше не треба робити, бо це зрозуміло, ось суд зміни. По суду це серйозні зміни. Не тільки нас, а можемо і ми. Ні, вони не зможуть цього досягти. І воно буде ще так. Тепер. Чи зможе армія РФ витіснити наших з Курської області до 1 жовтня? Чи зможе армія РФ витіснити наших з Курської області до 1 жовтня? Давайте. Ні. Повішений, ні. Не зможе, це роль жертви випадає взагалі. Туз мечів наші, новий етап. Для нас це перемога над ситуацією. Новий етап. Взагалі, ну, ось, по справедливості. І знову закохані. Це якась ще політична гра, не забувайте про це. Не без цього. Є певні дії, які супроводжуються певними ресурсами. Обмеження. Розумієте, окупація. Наші накопичили ресурси окупації. Вони обмежені, вони в окупації виходять. Ось так. Те, що випадає мені зараз на це питання.